У цій ракеті на дитмайданчику облаштувався безхатько. Люди кажуть, громадський порядок хлопець не порушує. Хто він і звідки тут взявся, незрозуміло.
И мы говорим: откуда ты? Он говорит: город Бердянск, улица Земская, дом номер 8. Вот, там арендный дом. Мы в интернет забили, точно, есть телефоны, чей телефон номер 8. Прозвонили все телефоны, никто не отвечает.
За родителей я начала, я говорю, ну у тебя какая-нибудь семья есть, чтобы хоть к кому-то обратиться?
Приходит.
Он так помолчал, а потом говорит, нормальной нету. А родители, мама там, папа там, они сами по себе живут, я им не нужен.
Імпровізоване помешкання допомогли утеплити самі мешканці. Небайдужі позносили до майданчика ковдри та килимки, допомагають продуктами, теплими речами, іноді грошима. Сам же хлопець називає себе Марком Рубльовим. До Кривого Рогу, розповідає, приїхав 2 місяці тому. Чому поїхав зі свого міста, розповідає малозрозуміло.
Какие-то воздействия на людей агрессивного поведения.
К вам кто-то с агрессией?
Ну, возможно, это экологический вопрос. Это недостаток чистого воздуха у людей, и они себя, возможно, могут агрессивно вести
По отношению к вам?
по отношению между собой.
Близьких родичів, каже, немає.
У меня, по сути, из родственников никого. У меня есть только сводные брат и сестра, вот, с которыми я не взаимодействую, у них своя жизнь. А сам я, по сути, сирота. А товарищи, друзья, ну, у меня с ними, возможно, связь по социальным сетям.
Умови, у яких живе, хлопця цілком влаштовують.
По ОБЖД все соблюдено. Вода, еда, тепло.
А как вы обогреваетесь?
Теплыми вещами.
Только теплыми вещами.
Да.
А ночью как вы себя чувствуете?
Замечательно и тихо.
А вот по поводу санитарных условий пребывания?
Они абсолютно соблюдены.
А каким образом?
Таким образом.
Таким сусідством задоволені не всі. Викликали і поліцію. Обурюються, поряд з дитячим садком такому помешканню не місце. Утім, поліція таким випадком не зацікавилася. За допомогою звернулись до соцслужб. Та на пропозицію поїхати до будинку нічного перебування чоловік не погодився.
На улице холодно.
А это принцип палатки.
У нас просто теплое место в комнате есть и койко-место.
Я не люблю закрытые помещения.
Вы не любите закрытое помещение, да?
Да.
Вы отказываетесь, да, от помощи, ну вот как таковой.
Я принимаю свое решение. Вы мне предлагаете, я как бы отвечаю nine.
Ну да, я вам предлагаю. Мы ему оставили информацию о том, где можно нас найти, если вдруг он решит воспользоваться услугой. К сожалению, согласно законодательству, мы не имеем права, как и любая служба, в принудительном порядке оказывать эту помощь.
Мешканці прилеглих будинків занепокоєні долею молодого хлопця, адже ночі морозні.
Вот все мокрое у тебя, все куртки, все вещи. И как ты рассчитываешь, если будет минус 14, просто я утром встану, а ты будешь тут лежать.
Хоч яким би великим не було бажання людей допомогти, та згідно з українським законодавством ніхто не може примусово забрати людину з вулиці.
Дієвих, швидких і ефективних засобів вирішення цієї проблеми, а саме відселення безхатька з двору, не існує. По-перше, стаття 33, Конституції України та закон 1382 гарантують кожному, хто перебуває на території України на законних підставах, право свободного пересування та вільного вибору місця проживання. І до тих пір, поки він не порушує громадський порядок, не вчиняє ніяких правопорушень та не порушує санітарні норми, ніхто не може його примусово виселити.
Олена Павловець, Борис Торохтій. Цей день.